У 1966 році у Радомишлі, що на Житомирщині, почали будувати автостанцію. Робітники копали траншеї під фундамент. Натрапили на іржавий кулемет з набоями і людський кістяк з рештками німецької військової амуніції. В зеленій касці знаходився череп, в якому блищала золота щелепа. Чоловіки розгубились, витягнули череп, поклали на землю і одразу почали сперечатися, що робити з тим кістяком. Сварка в основному йшла про золоті зуби і як їх поділити. Робітники так голосно сперечалися і розмахували руками, що привернули увагу перехожих. Зібралася велика юрба. Поруч проходила гарна на вроду молода жінка. Миттєво, оцінивши ситуацію, схопила череп і побігла щосили через міст до Рудні. Чоловіки кинулися за нею, та не змогли наздогнати. Жінка бігла з шаленою швидкістю, мабуть, була спортсменкою. У грудні 1943 року на цьому місці знаходилось німецьке кулеметне гніздо. Фашисти вели прицільний вогонь по радянським військам, що форсували річку Тетерів. Мабуть, опорний пункт ворога накрила снарядом. Що стало з викопаним кулеметом і золотою щелепою, історія змовчує.